дев'яносто п'ять відсотків населення Яремчанщини проживає у власних будинках і має підсобні господарства. Швидкими темпами на цій території розвивається зелений туризм. Величезна кількість побутових відходів не прикрашає мальовничу карпатську місцевість. Як допомагають очистити довкілля в Яремче громадські діячки, знає Галина Філіпова.
Проект «Розділи сміття» підтримує громадська організація «Асоціація економічного розвитку Івано-Франківщини», яка реалізує кілька мікрогрантів Міжнародного фонду відродження.
Проблема твердих побутових відходів є надзвичайно актуальною для Яремчанщини. дев'яносто п'ять відсотків населення проживає в індивідуальних будинках, на базі яких швидкими темпами розвивається зелений туризм. І, звичайно, що одночасне зосередження населення, відвідувачів призводить до накопичення значної маси твердих побутових відходів. А гори петпляшок, інших упаковок зовсім не радують око ні мешканців місцевих, ні гостей міста.
Неподалік головної адміністративної будівлі Карпатського національного природного парку споруджено демонстраційний майданчик для роздільного сортування сміття.
Такий майданчик уже носить інформаційно-просвітницький характер, а з другого боку дійсно місцеве населення, яке проживає поблизу майданчика, і працівники Карпатського національного природного парку вже можуть е, справді сортувати такі відходи.
Проект «Розділи сміття» втілюється в партнерстві з Карпатським національним парком.
Біля офісу Карпатського національного природного парку, а також біля екотуристичного візит-центру встановлено майданчик для роздільного сміттєзбору. Адже екотуристичний візит-центр відвідує надзвичайно велика кількість щорічно відвідувачів. Це і відпочиваючі, які приїжджають на терени Яремчанщини, і місцеві жителі, і студентська молодь, і школярі загальноосвітніх шкіл. Тому, власне, це буде показовий такий демонстраційний майданчик, де будуть проводитися різноманітні еколого-просвітні заходи із молоддю і місцевим населенням.
Гуртківці Яремчанського центру позашкільної роботи для дітей та юнацтва дають відходам друге життя.
Працівниками відділу пропаганди екологічної освіти вже другий місяць поспіль проводяться екологічні уроки і заняття в школах і дошкільних закладах Яремчанщини.
Активістки «Мами вісімдесят шість Яремче» вважають, що вирішувати проблему роздільного збору сміття потрібно у кожному населеному пункті Яремчанщини, адже це не лише збереже екологію, а й підніме престиж Карпатського регіону в усій Україні та за її межами.
Інформація про проект допоможе зініціювати місцеві громади і в найшвидшому майбутньому постаратися все-таки побудувати такі демонстраційні майданчики, оскільки основний напрямок, стратегічний напрямок даної території є розвиток туристичної сфери. Впровадження екологічно дружних технологій якраз і допоможе утримати цей баланс, одночасно і розвивати інфраструктуру, і не наносити шкоду довкіллю.